Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. В сьогоднішньому коротенькому відео ми розглянемо, як можна більш зручно для себе організувати переливання монет одну в одну. Ну, грубо говоря, продаж одну монету за іншу, не виходячи у стейблкоїни. Цей прийом дуже ефективний для падаючого ринка. Ну і як зараз, коли ринок у невизначеності, то це дає можливість збільшувати криптовалюту у кількісному виразі. Тому що якщо захотіти заробити щось на торгівлі криптовалютою, я зараз говорю про спотовий ринок, на маржі я не торгую, то казино, казино, в якому більшість втрачають. Є багато шустрих хлопців, які пропонують навчання, але ж більшість тих новачків, хто купить це навчання, вони куплять для себе проблему і за свої гроші вони навчаться, як втратити свої гроші. Тому що це дуже серйозно, це потребує великого досвіду, знань не вистачить без досвіду для того, щоб заробляти гроші. Тому на маржинальних торгах я не торгую взагалі і не рекомендую нікому. Звичайно, є люди, які, яким вдається це опанувати, ну їх дуже мало, я думаю, відсотків три. дев'яносто сім відсотків там спускають абсолютно всі гроші. Ну, відповідно, звідки ж і заробляють отих три відсотка, які хваляться, що от ми такі класні, в нас вийшло і у вас вийде. Ну, у вас не вийде в більшості. Тому збільшувати свої прибутки можна шляхом переливання монет одне одному, і в разі, коли ринок почне якийсь конкретний ріст, ви залишитесь в якомусь активі, який обов'язково виросте, і ви зафіксуєте свою, свій прибуток. У разі, якщо ви будете виходити в стейблкоїни, то у вас велика ймовірність є того, що ви все-таки залишитесь за бортом. Ну і потім вас з'їсть страшенна фомо. Відповідно, всі наші обміни торги рекомендується контролювати на сайті TradingView, де ви можете будувати графіки, слідкувати за монетами. Ось ми бачимо, в даний момент в мене відкритий мій портфель, і я тут відслідковую динаміку цін монет, які знаходяться в моєму портфелі, який ми з вами сформували від отриманих токенів airdropу. В мене є ще свій власний приватний портфель, я це мішати сюди не хочу, тому що вважаю, це не має ніякого, абсолютно ніякого сенсу. В моїй спільноті більшість новачки, тому я вважаю, що хвалитись перед всіма вами, от а в мене стільки грошей, ну, недоцільно. Я з вами почав цей портфель з відмітки абсолютного нуля, отримавши токени airdropом з активностей, які ми робимо разом з вами. І разом з вами ми цей портфель будемо крутити. І це, відповідно, через який час буде результатом нашої роботи. І давайте безпосередньо перейдемо, про що я маю на увазі вам розказати в цьому відео. Значить, для зручності нам потрібно побудувати графіки між монетами. Ну, я зараз покажу на прикладі монети там Sui Aptos, Agoric, Yumi в екосистемі Космос. Ці монети, звичайно, зараз дуже не ростуть, валяються на дні, але ж це такі зручні пари, на яких я катаюсь вже довгий час. Це дуже ефективно і, відповідно, хочу показати вам. Значить, для зручності в нас нам потрібно додати, натискаємо сюди, і потрібно додати новий список. Щоб не путатись в цьому всьому, натискаємо, і я пишу переливання. Тиснемо «Зберегти», і відповідно в нас з'являється чиста сторіночка. Далі натискаємо на цей хрестик, де нам потрібно побудувати графік. Ну, для початку давайте побудуємо графік відношення між Aptos і Sui. Перше ми пишемо назву біржі, наприклад, Binance. Далі ми ставимо дві крапки і пишемо нашу торгову пару. Я напишу A P T U S D T. Далі похила лінія. Знову біржа, на якій торгується інший токен. Це не обов'язково одна ця сама біржа. Ну, я також напишу Binance. Binance. Дві крапки. І пишемо іншу торгову пару. Це Sui U S D T. Натискаємо кнопочку Enter. І в нас побудувався графік. Натиснувши на оцей графік, відповідно, ми бачимо співвідношення ціни Ептоса до Суї. На цьому графіку видно, що зараз вигідно тримати Ептос. Відповідно, як ми бачимо, зараз Ептос торгується, грубо говоря, один Ептос коштує шість двадцять три Суї. Як ми бачимо, у нас є потенціал, як мінімум, помножити монети на два. Тому, маючи монети Аптос, я, звичайно, це роблю не всі. І рекомендую також не, не постійно всі переливати. Потрібно поділити на якісь частинки і, відповідно, тими частинками переливати, щоб у разі, коли якась монетка стартоне дуже жваво, ми не залишились, грубо говоря, позаді. Працюйте половинкою. І цю половинку можна розділити ще на половинку, приблизно двадцять п'ять відсотків. Перелились тут, тому що я, наприклад, перелився десь отут. І ми бачимо, що просадочка ще. Це не суттєва просадка, і ловить оці якісь мінімальні проценти, це теж також не дуже серйозно. Я думаю, так, хоча б процентів сімдесят вже можна переливати. І в моменті, коли ціна повернеться як мінімум десь до цієї позначки, де буде ікс два, я Ептос, який отримав в якості перелитого суї, назад перелью в суї. Тим самим я збільшу суї об'ємом в два рази. І в разі, коли монетка виросте, то, грубо говоря, я вже отримую прибуток. Тобто я вже зараз, коли монети ще не виросли, грубо говоря, вже Отримав ікс два. Також можна побудувати ще одну торгову пару, яку я успішно практикую, це B L D Yumi. Давайте трошки почнемо із складнішого. Вам потрібно в першу чергу знати, на яких біржах торгується токен. Для цього йдемо в CoinMarketCap і, наприклад, пишемо сюди B L D. Це ні в якому разі не реклама, я не рекламую ніяких проєктів, я показую те, що роблю сам. Вибираємо Agoric, це токен екосистеми Космос, все валяється на дні, як ми бачимо, він торгується на біржі Huobi, Gate, ну і в принципі все. Ну і в них на Osmosis. І також токен Yumi, він зараз U X, по-моєму, перейменувався. Там якісь були, ось він U X Chain, да, U X Chain. Там якісь були намьоки на ріст, але воно щось трошки притихло. Поки що не, не хочуть штовхати наші. Як ми бачимо, той самий Gate і M E X біржа. В общем, на гейті в нас є і одне, і друге. Тому йдемо назад до TradingView і давайте побудуємо графік B L D Yumi. Натискаємо на цей хрестик і пишемо Gate точка I O, воно тут любить написати. Далі ставимо дві крапки, пишемо B L D U S D T. Далі похила лінія. Знову пишемо Gate точка I O, дві крапочки, Yumi, воно ще тут Yumi, U S D T. І знову натискаємо кнопочку Enter. І в нас побудувалась наша торгова пара. Значить, графік насправді це чудовий приклад, зараз, до речі, я попав. Якась монетка, по-моєму, B L D почала торгуватись на біржі Gate зовсім недавно, як ми бачимо, з чотирнадцятого грудня. І графік виглядає так, як от зростаючий. Тобто графік показує, що в нас росте токен B L D, а Yumi начебто падає. І насправді це може ввести у вас в оману, тому що такі графіки, вони достатньо неінформативні. Що свідчить про те, що також потрібно при побудові графіків переливання оцих пар, потрібно брати біржі, на яких токен торгується як, ну, грубо говоря, з самого початку. Тому що, взявши в даному, в даній ситуації графік біржі Gate, де токен B L D почав торгуватись зовсім недавно, ми бачимо, ну, от такий от графік. І, звичайно, він не досить цікавий і інформативний. І ми можемо зробити хибні висновки. Ми бачимо, що тут вже потрібно B L D переливати срочно в Yumi. Давайте ж тоді підемо і побудуємо ще один графік. Знову тиснемо цей хрестик і підемо іншим путем. Huobi, дві крапки, B L D. Значить, побудувавши такий самий графік B L D Yumi з використанням біржі Negate по відношенню до токена B L D Huobi, ми вже отримаємо ось такий графік. Тобто на цьому графіку, як ми бачимо, у нас так виглядає динаміка ціни, а на більш старому графіку, як ми бачимо в історії, ось отак. Ось з цієї точки на попередньому графіку. Тобто ми бачимо, що оця пара, вона прекрасно торгується в діапазоні приблизно двадцять сім п'ятдесят чотири. От тут я покатався на цих гірках прилічно. Дуже прекрасна пара, дуже гарно накрутив я монеток в своєму портфелі. Тому якось так. Надіюсь, інформація, яку я вам предоставив, була корисною. Якщо це було цікаво для вас, віддячте мене вподобайкою, обов'язково коментуйте. Так як я частинку токенів, отриманих airdропом, а полювання за airdропами — це на сьогоднішній день основна діяльність нашої компанії, і частинку токенів, отриманих, я планую розігрувати між користувачами, які залишили коментарі під відео, під рандомно обраними відео в прямих ефірах, які ми з вами розпочнемо після того, як канал набере мінімум тисячу підписників. Якщо у вас є можливість підписати якісь свої інші аккаунти, щоб пришвидшити цю подію, буду вам дуже вдячний, адже це буде спонукати мене до виробництва більш корисного контенту. На цьому в мене все. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!